Привіт! Це Олександр Скакун, це міні-курс по фотошопу, і в цьому занятті ми будемо робити ретуш портрету. Дивіться сюди. І ви навчитесь потім робити або свої фотки класнючими, або чужі фотки класнючими, що однаково класнюче. У мене є фотка, яку я взяв на Unsplash. Це результат, який там був, а це результат, який ми з вами отримаємо. Чпуньк. Ми не будемо брехати в цій фотці, ми не будемо їй щось там домальовувати або що. Але подивіться, всі проблемні зони, які були, типу ось у мішечки під очима, темнесеньке, можливо, вона десь більш насуплена, можливо, якісь нерівності шкіри приберемо, і буде отаке. Бачите? Трошки більш рівнесенько, трошки більш гладесенько. Поїхали вперед! Перше, з чого варто почати, це прибрати явні, очевидні нерівності шкіри і, можливо, десь якісь плямочки. Для цього ми будемо використовувати різні інструменти, наприклад, Spot Healing Brush Tool. Пам'ятаєте? Він прибирає плямки. Чпуньк. Дивіться, що робить. Це ж просто фантастика. Але давайте залишимо і оригінал нашого зображення. Я разом з Alt затиснутим потягну цей layer і буде копія. Я напишу Original. І хай воно в нас буде. А тепер прибираю плямки. Я прискорю цей процес, щоб вам не було сумно, бо ви зрозуміли сенс. Просто обрали інструмент і тепер тицяємо, тицяємо, тицяємо. Як альтернатива можна використовувати інструмент Remove Tool, але я буду використовувати Healing Brush Tool. Для цього я буду брати sample, затискаючи Alt, з тієї частини, яку я вважаю прийнятною для того, щоб перенести текстуру на частину, яку я виправляю. Дивіться, затискаю Alt тут, тицяю і переношу сюди текстуру. Бачите? І таким чином я трошечки підліковую. Отже, я позбувся якихось очевидних нерівностей або плямок. Окрім цієї. Пінь, пінь, пінь. Є. Але ще треба вирівняти деякі нерівності шкіри, не локальні, а якісь більш глобальні. Що для цього будемо робити? Я поки збережу цей файл, і ви так само через певний час не забувайте зберігати свої файли. Command-S або Ctrl-S на Вінді.
Тепер ми, я, <laughs> а ви будете на своїх фотках тренуватися, розділимо частоти цього зображення. Що це значить? Ті частоти, які відповідають за текстуру шкіри, це високі частоти. Це значить, що там багато дрібниць, подробиць. Ті частоти, що відповідають за колір або тон шкіри, це низькі частоти. І все. Щоб виділити окремо низькі частоти, тобто там, де буде лише колір, я продублікую це зображення і скажу, що колір, color. Піду в фільтр, скажу blur, скажу Gaussian Blur і налаштую параметри таким чином, щоб текстура вже зникла. Це приблизно буде 8 пікселів. У мене. У вас може бути по-різному. Якщо менше буде, то ще буде оця текстура. Якщо більше, то вже нічого не буде. Тому мені підходить тут 8, можливо, навіть трошечки менше, 7,5. Отак от. Тепер мені треба виокремити високі частоти, тобто текстуру, там, де більше деталей. Для цього я знов продублікую оригінальне зображення, ось воно. І моя задача буде від цього зображення відняти низькі частоти, тобто те, що знаходиться на цьому шарі. Для цього є декілька способів, але я візьму спосіб отакий. Apply image. На що будемо apply? На color. Так. І що будемо робити? Віднімати. Difference. Subtract. Відняти. Тут треба поставити 2. В мене вже стоїть 2, але якби було 1, було б отак. Нам буде треба 2. Чому тут стоїть 128? Тому що 128 – це щось середнє між нулем і 255. Це кількість сірих кольорів, які взагалі можуть бути на 8-бітному зображенні. Якщо тут буде 0, буде отак от, бачите, дуже темно. Якщо буде 255, буде дуже світло. А нам треба щось посередині. Це 128. Тицюю ОК. І тепер оце зображення з високими частотами, ви бачите, воно текстуру перенесло сюди. Я йому скажу, що ти будеш таким чином накладатися на нижній шар, щоб лінійне світло, щоб у нас було оригінальне зображення. Подивіться, будь ласка. Я наклав високі частоти, ось вони, на низькі частоти, ось вони. І ми отримали з вами оригінальне зображення. Ось воно. Ну, мається на увазі те зображення, над яким ми вже попрацювали, коли видаляли плямки. Угу. Є. Окей. Що далі будемо робити? А тепер на низьких частотах ми Трошечки шкіру зробимо м'якішою по кольорах, тому що низькі частоти у нас відповідають за кольори. Що будемо робити? Візьмемо браш, Mixer Brush Tool. Пам'ятаєте, я вам показував, що вона замішує кольори. Той колір, який у нас обраний тут, вона буде замішувати з тим кольором, який вона знайде на зображенні. Але нам цього не потрібно. Ми не будемо, наприклад, замішувати чорний зі шкірою. Ні. Ми будемо замішувати сам тон шкіри. Тому отут ми тицнемо прибрати взагалі будь-який колір і залишиться прозорість. Тому, коли я буду воськати, в мене буде замішуватися колір шкіри. Подивіться, як було, як стало і як було. Бачите? Стало, було, стало, було, стало, було. Але я буду це робити по направленню, ну давайте скажемо так, по уявному направленню шкіри. Тобто тут я буду робити отак, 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 отак. А тут я буду робити отак, отак. Для того, щоб оцей колір трошечки змістити сюди. Бачите, тут трошки темнесенько, а я хочу, щоб воно було світлесеньке. Так само і тут. Я буду колір той, що, наприклад, світлий, переносити його на темний. І воно буде трошечки вирівнюватися по тону. Угу. Але отут в мене має стояти сухий пензлик. Wet це мокресенький. Якщо тут буде 100, то воно буде, ну, зовсім розвозюкувати. Бачите? Я собі поставив тут 5 приблизно, і воно буде так, наче сухим пензликом воськає. Я прискорюю відео, щоб вам було не дуже сумно. Давайте подивимось, що у нас вийшло. Порівняємо це з оригінальним зображенням. Ви бачите, в оцій частині, там, де шкіра була нерівнотонною, були перепади між світлими тонами і темними тонами. Ми трошечки його вирівняли. Зверніть увагу от сюди і от сюди, і от сюди особливо. Є. Тепер я хочу ще позбутися оцієї, <laughs> ну, набурмосеності. Нічого особистого, дівчина, будь ласка. Але я хочу її позбутися. І оцих, ну це ще не синці під очима, але ну, на межі вже. Що для цього я використаю? Я візьму просто пензлика і замалюю ті частини, які я хочу, щоб були світлішими, просто поки що чорним, але створю для цього новий шар.
Спочатку окремо для цього ока, потім для цього, а потім для між бровами частини, тому що тут будуть різні кольори. Що я зроблю? По-перше, я приберу заливку, але накладу якийсь колір от сюди. І візьму сам колір десь звідси. Бачите, що він робить? Я скажу, що давай, мабуть, soft light. Схоже? Ну, це цікаво. Давайте спробуємо. Зменшу opacity цьому шару, тому що ну, він прям занадто. Отак. І тепер спробую взагалі прибрати оцю частину. Для цього я візьму інструмент. Давайте спробуємо Remove Tool. Як було, як стало. Як було, як стало. Ну, непогано. Доволі непогано. Але хочу ще світліше. От в цих місцях. Для цього я ще домалюю тут. Схоже на правду? Схоже. Дуже схоже. Добре, те саме зроблю з оцією частиною, але новим шаром. Тут я напишу, що це ліве око, left eye. Продуплікую цей шар. Тицну Command-A, щоб все виділити, Delete, щоб все видалити, Command-D, щоб зняти виділення, і пішов сюди. Ну, майже. Але варто тепер прибрати нерівність ще доприбрати отут. Є. Я б сказав, що доволі непогано. Подивімось, як було до. Було отак, стало отак. Фантастика! <laughs> Тепер впораємось. Скажемо, що це, я не знаю, як називається ця частина, скажу Between Brows. <laughs> І тепер зробимо те саме для правого ока. Я скопіюю знов цей шар. Ось він. Виділю все, видалю все, розвиділю все. Трошки приберу оцих плям, які не доприбирав. Є. Я вирівняв по тону, але можна, мені здається, зробити ще світлішими їх. Тому я до шарів тону додам ще шари світлості. Буде приблизно те саме, але я буду працювати з більш світлими кольорами. Скажу, що це right eye tone, left eye tone.
Але Right Eye Tone продублікую і скажу йому, що він буде трошки світліший. Отакий. Отак от. І приберу зайве. Подивімося на оригінальне зображення. В цілому ми впоралися. В неї менше мішків під очима і менше тих зморшок, що говорять про те, що вона <laughs> трошечки втомилася. В цілому ми з вами молодці. Давайте ще попрацюємо трошки отут. І ще пропрацюємо яскравість очей, тому що вони тут трошечки і в тіні, і трошечки вони <laughs> загасші, чи можна так сказати про неї. Трошечки вона наче сумує. Тому я накладу ще один шар, який буде відповідати за очі. Eye Brightness є. І знов тут замалюю білим кольором, але якому поставлю режим накладання Soft Light, припустимо. Кажу, що ти будеш білого кольору, кажу, що ти будеш Soft Light, але на 100%. Зараз буде щось ненатуральне, подивіться, будь ласка. Воно наче зі скляними очами. Але ми це виправимо ластиком. Вже більш-менш виглядає натурально. Ще трошки приберу отут, тому що йде натуральна тінь від Віка. Віка, може це її так звати? <laughs> Те саме зроблю для правого ока. В цілому, сама по собі ретуш, тобто згладження шкіри, зроблена. Мені здається, це хороший результат. Ми і не набрехали, але зробили трошечки цікавіше. Єдине, що я зараз дороблю, це дороблю. <laughs> Це трохи затоную цю картинку. По-перше, я накладу сюди градієнтну мапу. Ось таким чином. Gradient map. Скажу, що тіні у нас будуть більш сині. Світлі зони хай будуть більш жовті. Отак. І скажу, що режим накладання буде Color. І зменшу opacity. Наприклад, отак от. Тепер, що я ще зроблю? Я хочу, щоб у неї фон був, щоб він відрізнявся від волосся. Тому я його, по-перше, замалюю. Кажу, що це буде BG, background. Візьму великого пензлика, отакого, і замалюю. Тепер я зменшу заливку, скажу йому, що він буде синій, отакий. І скажу, що він буде, наприклад, overlay. І, звісно, зменшуємо opacity. От таким чином. Але самій дівчині я зроблю шкіру трошечки більш теплою, да і взагалі всю її. Тому я продублікую цей шар, скажу, що це yellow, а тут напишу, що це буде blue. Видалю все, що тут є, і замалюю отут. Маю прибрати з очей оцей жовтий, бо я не хочу, щоб вони були жовтими. Гарнюня. Ну, звісно, я поставлю тут 2. Різниця майже непомітна, але вона і не має бути якоюсь суперявною. Вона просто для того, щоб сказати, що вона більш тепла, ця дівчина, а фон більш холодний. Порівняємо це з оригіналом. Ну, не такий жовтий, <laughs> трошечки перебор. І, можливо, він буде більш помаранчевий. Отак от. Так, це воно. Оригінал і трошки затоноване зображення. Єдине, що я ще зроблю, я вже так кажу, мабуть, втретє, це, по-перше, зведу всі шари, але не деструктивно. Я створю новий шар.
І тицну Command-Alt-Shift, англійська I. І він просто помістив оці всі шари, що є під ним, об'єднаними от сюди, бачите? Тобто немає різниці, бо він взяв всі нижні шари і об'єднав в один от сюди. Я візьму звідси, наприклад, червоний канал, тому що вона стає більш світлою. Скопіюю, Command-A, виділю все, Command-C скопіювати, Command-D зняти виділення, перейду в RGB канал, вставлю Command-V і скажу, що режим накладання, припустимо, Screen, але з Opacity. Отак от мене влаштовує. Але зверху ще накладу, оскільки стало все трошечки, скажімо так, вицвітшим, я зверху накладу ще вібрацію. Тобто я начебто прибрав вібрацію, а тепер накладу. Але насправді я зробив трошечки і світлішою в сенсі за світлом їй там губи, шкіру. Додаю вібрацію. Клас. Дивіться, ми з вами навчилися, ну я і так вмів, але тепер і ви вмієте, прибирати дефекти шкіри, змінювати тонування шкіри, і тепер зможете опрацювати якісь або ваші фотки портретні, або чиїсь. Класно ж? Класно! Тепер побачимось з вами в наступному занятті.